Доброго здоров'я, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі і бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Серед нас, любителів вуличних і кімнатних рослин, напевно ж є такі, які вирощують кімнатні цитрусові. І я також вже кілька разів бралася вирощувати ці, ну, такі заманливі кімнатні рослини. Але в мене кожен раз щось не виходило. Одного разу мій лимон навіть вже був зацвів, дуже розкішне мав листя, рослина була розкішна, але потім до нього вчепилася щитівка, і я, як то кажуть, і оком не встигла моргнути, а мій лимон пропав. Потім була ще одна спроба. Знову я придбала рослину, мучилася я з тою рослиною, а та рослина мучилась зі мною. І нарешті знову довелося розпрощатися. І ось третя моя спроба. І знову не скажу, щоб вона була вдала. Замовила я ці рослини в інтернет-магазині «Посадка». Не знаю, де він зараз, той інтернет-магазин розташований, бо він був на тепер окупованій території в місті Мелітополь. І ось замовила я два таких лимони, два таких кімнатних деревця. Це лимон Мейєра. І ще в мене один є лимон Павловський, про який розповім, про мій лимон Павловський розповім згодом і покажу його. І ось такі також невтішні результати. Цей лимон ще придбаний мною до війни. Я вже розкошелилась, купила ґрунт, необхідний для цитрусової, як було зазначено виробником цього ґрунту. Ну, думаю, тепер вже діло піде як по маслу. Але знову прийшла зима, ще влітку виносила, виносила на вулицю, і він ще більш-менш вегетував. А забрала взимку в кімнату і оприскувала його частенько, бо знаю, що лимон вимагає величенької вологості.
І поливала, і піддобрювала, і ось таке, ось такий результат. Фактично ніякого результату. І аж тепер, в кінці, вважаю, вже травня, маленькі-маленькі зачатки нової порослі на цьому лимоні. А це, як я вже сказала, лимон Мейєра. Ну, сподіваюсь, що, що він поправиться літом, але ж потім після літа знову буде зимовий період. І я не знаю, що я роблю неправильно з своїми лимонами. Якщо хтось вирощує і вирощування дає позитивні результати, має навіть урожай лимонів, якщо маєте таку змогу і бажання, напишіть, що я роблю не так своїми лимонами. На цьому зараз також є щитівка. Ну, щитівкою в одному із своїх відеороликів, де я розповідала про догляд за кімнатними рослинами взагалі, не, не тільки лимонами, а взагалі, я говорила, що я взимку не хочу використовувати хімічних препаратів, то користуюся горілкою, протираю листя горілкою. Так і робила цьому, а потім, а потім вже і придбала доктор Фолі, доктором Фолі бризкала і надягала зверху целофановий пакет великий. Але, як бачите, такого дуже великого результату я не добилася. Щитівки значно менше стало, але все ж таки вона є. Ну, на вулиці, сподіваюсь, що лимон з нею розпрощається. Але, як я вже сказала, після літа знову ж буде зимовий період. Хтось, поглянувши на ґрунт, скаже, що ґрунт не политий, политий. Оце тільки, що я зрихлила, вологості вистачає, тільки просто була поверхнева невелика кірка на ній, на цьому ґрунті.
Ну, кажу, тішуся тим, що бачу вже зачатки нових гілячок. Але ж дуже пізно, бо вже весна закінчується, це знову буде пауза. І в цій паузі не буду бачити ні цвітіння, ні, звичайно, плодоношення лимона. А ось це мій лимон, лимон Павлова, Павловський. Я думала, що цей буде краще розвиватися. Він і розвивався краще. Почав куститися, нові гілочки випускати і нові листочки десь на початку весни ще. Але потім я побачила, що на ньому також є щитівка. І тепер не маю часу я його держати в хаті і займатися тільки лимоном, бо безліч іншої роботи на городі і по господарству. Ну, взагалі, як знаєте, літо вносить свої корективи в робочі процеси, в робочі будні. І я його вирішила посадити в землю, але не, не вийняла його з горшка, а посадила в ґрунт разом із горщиком. Я це зробила тільки сьогодні ранком. І ось подивіться, скільки мурашок на листі. Так що в мене є надія, що мурашки допоможуть мені забрати щитівку з цього лимона. І, можливо, так він відживе. Але, як кажуть, досвіду в цьому в мене нема, тільки сподівання. Так що звертаюся до спільноти любителів. Якщо хтось вирощує лимони кімнатні, то скажіть, що я роблю не так. Я вже говорила, посаджено горщики, мені здається, що відповідні розміру цим рослинам, не дуже такі великі. На дно горщика, як і рекомендовано, покладено дренаж. Ґрунт спеціальний для цитрусових. Іноді підкислюю ґрунт, додаючи пару капель лимона. Підживлювала попелом, настоянкою з цибулиня взимку. Підживу вносила рідко, бо взимку взагалі кажуть, що не вносити поживи. Оприскувала, не скажу, що кожного тижня, але все ж таки оприскувала. Та й не стояли вони в мене біля батарей центрального опалення, а поставила на кухні, де Буває у мене й пара, бо готували там і їжу для тварин взимку. Так що там йому зовсім не було занадто сухо і не занадто душно було, тому що в нас там немає батареї центрального опалення. На жаль, я не вмію монтувати відеоролики, поки що я ще не навчилася. Коли б вміла монтувати, то незабаром показала б вам результат цієї висадки лимона в ґрунт із горщиком. Чи допоможуть йому мурахи, чи не допоможуть. Чи доведеться знову приміняти якусь хімію, а можливо, дуже шкода, але розпрощатися з цією такою капризною для мене рослиною. Бо, правду сказати, не люблю рослини, які капризують. Ось таке сьогоднішнє моє відеозвернення до тих, хто вирощує і любить вирощувати цитрусові. Про свою невдалу спробу вирощування кімнатних цитрусових. До зустрічі, дорогенькі! Чекаю на ваші поради в коментарях. Зичу всім всього найкращого, головне здоров'я, головне переможного миру. З вами був канал Село-ти моя доля.